Нова українська школа – це ключова реформа Міністерства освіти та науки України. Її головна мета – створити школу, в якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у повсякденному житті. Що змінилось? Урок фізкультури є уроком розвантаження, а не перевантаження. Модулі видів спорту обирають учні спільно з учителями. В одному спортивному залі може одночасно викладатись три-чотири види спорту на кожному уроці. Уроки з фізкультури не розпочинаються зі слів «рівняй струнко». Перший урок на тижні розпочинається з ранкового кола. За цією методикою учні приходять в школу, сідають в коло і починають спілкуватися з учителем. Змінюється атмосфера в класі, зникає бар'єр недовіри між вчителем та учнем. Учні разом з вчителем створюють правила і рутини уроку, вчаться домовлятися і виконувати їх. Учитель виконує функцію товариша, тютора. Він має поважати думку дітей, налагоджувати діалог, підказувати, а не авторитарно віддавати накази. Нові програми акцентують увагу на іграх, тому підготовчу частину і загальнорозвиваючі вправи пропонуються дітям в ігрових формах із футбольними, баскетбольними, волейбольними м'ячами. Але це не гра у футбол, баскетбол чи волейбол. Якими можуть бути ці ігри? З елементами спортивних ігор, рухливі ігри, ігри на розвиток комунікації, ігри на розвиток лідерських якостей. Використання інтегрованого методу на уроках фізичної культури є ефективним способом закріплення тем основних уроків. Реалізується за допомогою ігор, естафет або квестів. Цей метод дозволяє утримувати увагу учнів та зацікавленість протягом усього уроку. Оновлена програма не передбачає виконання дітьми у початковій школі нормативів. Оцінювання уроків фізичної культури є формувальним. Це дає змогу вчителю відповідним чином адаптувати освітній процес, відстежувати особистісний поступ дитини, хід опанування нею навчального матеріалу та вибудовувати індивідуальну освітню траєкторію розвитку особистості. Головна мета уроків – щоб дитина рухалась, отримувала емоційне задоволення, не переживаючи про проходження нормативів. У гімназії уроки фізичної культури викладають у класах НОШ вчитель вищої категорії Мельник Наталія Олександрівна і вчитель другої категорії Сінько Олексій Григорович. З метою підвищення ефективності освітнього процесу на уроках фізичної культури у концепції нової української школи Мельник Наталія Олександрівна до модуля гімнастика або загальна фізична підготовка пропонує для здобувачів освіти вправи зі стільчиками. Ці вправи сприяють удосконаленню координації рухів, їх точності, свідомому оволодінню положеннями та рухами тулуба, формуванню правильної постави.
Нова українська школа дає більше можливостей для ігрової практики. Через гру, через комунікацію, через можливі ігрові моменти діти на уроці вчаться спілкуватися одне з одним, приймати рішення, вирішувати спірні питання. А це, у свою чергу, розвиває громадянську та соціальну компетентність. Діти вчаться вигравати та програвати, знаходити спільну мову та виходити із конфліктних ситуацій. А це розвиток комунікативної компетенції. Тут роль вчителя дуже важлива, тому що насамперед він моделює певні ситуації, показує, розказує та роз'яснює. Прикладом цього є проведення педагогом тематичних уроків до Олімпійського тижня Дня козацтва. Наталя Олександрівна широко застосовує елементи тренінгових вправ. Цим урізноманітнює урок фізичної культури, додає йому новизни. Прикладом цього є проведення вправи «Австралійський дощ», мета якої є емоційне розвантаження учнів. Для фізичного розвитку дітей широко використовує смугу перешкод. Це вдалий спосіб перевірити рівень засвоєних попередніх навичок та навчити використовувати набуті навички на практиці. Також у вчителя є можливість побачити, над якими аспектами фізичного виховання окремої дитини треба попрацювати ретельніше. А головне, що діти сприймають смугу перешкод більш як рухливу гру, аніж вправу, що робить їх більш рухливими, активними та виховує любов до фізичної активності. Сінько Олексій Григорович пропонує елементи тренінгових вправ з футбольними м'ячами, які розвивають спритність та вміння володіти м'ячем, координацію рухів, концентрацію уваги, гнучкість. Кожній дитині для розвитку та доброго самопочуття потрібно щодня понад годину активно рухатись. Однією з цілей НУШ є поширення фізичної активності. Кілька хвилин руханки допомагають дітям зняти напруження, розслабитись, перемкнути увагу, підняти настрій. В закладі класні керівники постійно під час уроків проводять відеоруханки, а учнівське самоврядування під час перерв. Цікаві відеоруханки для розучування пропонують і вчителі фізкультури. Навчаючись дистанційно, діти виконують їх вдома. У звичній обстановці дитина не соромиться робити, що їй хочеться – потягуватись, присідати чи стрибати, а фізичні вправи стають сімейною звичкою. Під час організації змішаного навчання у закладі проводиться позакласна оздоровча та спортивно-масова робота. Так, у вересні дві тисячі двадцять другого року заклад взяв участь у проведенні європейського марафону фізкультурно-оздоровчих подій. Для учнів першого А класу була проведена спортивна розвага до Дня фізкультури і спорту «Спорт здоров'я, спорт – це сила», що дають всім дітям крила. А для учнів шостих класів змагання «Старти надій». У грудні був проведений спортивний захід «Веселі старти» з новим інвентарем від ЮНІСЕФ. Здобувачі освіти восьмих-дев'ятих класів мали змогу продемонструвати свої фізичні якості з новим спортивним обладнанням, а саме футбольними, волейбольними та баскетбольними м'ячами, з мотузками, А на завершення пограли перекидання м'яча через нову волейбольну сітку. У січні для здобувачів сьомих класів проведено свято «Сильні та спритні». Проведення таких заходів допомагає здобувачам освіти відволіктися від важких буднів воєнного часу, урізноманітнити свій відпочинок і вдосконалити свої спортивні навички. Слід відзначити системну роботу педагога Мельник Наталії Олександрівни щодо організації зустрічі з відомими діячами Бердичева, а саме з Лонським Ігорем Віталійовичем, заслужений тренер України з легкої атлетики, Копитком Леонідом Степановичем, тренер-викладач Бердичівської Д Ю С Ш, почесний громадянин міста Бердичева, Керносенком Володимиром Броніславовичем, футболіст, тренер, заслужений працівник фізичної культури та спорту України, Крімаренком Юрієм Олександровичем, чемпіон світу зі стрибків у висоту, заслужений майстер спорту України, почесний громадянин міста Бердичева, Олішевським В'ячеславом Сергійовичем, майстер спорту України з легкої атлетики, засновник клубу родинного бігу, Олішевською Юлією Анатоліївною, заслужений майстер спорту України з легкої атлетики. Такі зустрічі сприяють формуванню національної гідності, вольових рис здобувачів освіти і є прикладом для наслідування. В умовах воєнного стану уроки фізкультури в усіх класах проводяться дистанційно, згідно розкладу, по три години на тиждень, у синхронному та асинхронному режимах. Для цього педагоги використовують освітню платформу Google Classroom. Робота з фізичного виховання та фізкультурно-оздоровча робота в освітньому закладі організована і проводиться відповідно до вимог законів України про фізичну культуру і спорт, про освіту та згідно методичних рекомендацій щодо викладання фізичної культури у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому навчальному році. Вимушене дистанційне навчання стало викликом для всіх учасників освітнього процесу – вчителів, учнів та батьків. Тому перед педагогами стоїть завдання організувати якісне навчання з використанням цифрових технологій, надихати і мотивувати здобувачів освіти. Проведення уроків онлайн синхронно стає сильною стороною педагога. Діти чекають на спілкування. Тільки так вони можуть позбутися стресу, тривожності і долучитися до фізичної активності. У вчителя нового покоління стоїть виклик бути сучасним, успішним та цікавим своїм учням, володіти цифровими компетентностями та медіаграмотністю. Впровадження інноваційних технологій на уроках фізичної культури в умовах дистанційного навчання дозволяє сформувати якісно нову особистість, яка володіє ключовими компетентностями, а значить відповідає вимогам сучасного життя. Такий підхід має важливе значення для здоров'я та фізичної культури здобувачів освіти.